Він був одним з тих, кого на Майдан покликав обов'язок. Рівнянин Сашко Храпаченко двадцятого лютого загинув на Інститутській від кулі снайпера. Йому було двадцять шість. Він мріяв стати режисером.
А як Джон Леннон можеш заспівати? Можу. Давай. Yesterday, all my troubles seem so far away. Mm-hmm. Oh, I believe in yesterday.
Юрій Паскар свого часу був художнім керівником Народного театру від ліхтаря у Палаці дітей і молоді. Там навчався і Сашко.
Останній час, коли вже перед подіями на Майдані, і якраз саме події на Майдані, десь е, в грудні, в грудні ми зустрілися в місті, він питав, він завжди цікавився, що у нас відбувається, які прем'єри нові, на які вистави можна прийти. І завжди казав, що ось якби він хоче е, зробити ту чи іншу виставу.
Тепер Сашко посеред небесної сотні своїх побратимів. Увіковічнити пам'ять про них обов'язок сучасників, каже лідер гурту «От Вінта» Юрко Журавель. Одразу після трагічних подій він присвятив героям свою роботу.
Ця робота досить стала популярною в соціальних мережах. Багато хто з моїх друзів, потім друзів друзів почали ставити її за аватарку або за шпалери на, на, на аккаунтах в Фейсбуці. От, і вона набула, ну, широчезної популярності. Вона почала використовуватись і на бікбордах в багатьох містах України. Знову ж таки, було приємно, що там, де планувалася вулиця Небесної Сотні в Києві, теж висить моя робота.
Взявши за основу картину Юрка, львівські друзі музиканта за власний кошт виготовили бронзовий барельєф. Його відкрили у холі Палацу дітей та молоді. Вихованці палацу принесли квіти та запалені лампадки. Гірко й важко, коли твої учні передчасно йдуть на небо, каже Юрій Паскар. Тим паче ті, котрі мали талант та будували плани на майбутнє.
Це дуже складно, це безперечно складно. Молода людина, в якій відкритий світ, яка була ну, різні плани, ще шукала себе в цьому світі, багато можна, могла зреалізувати, і коли це ж зупиняється, ставиться крапка і на тому кінець, то, безперечно, відчуваєш відповідальність, ну, в тому плані, що е, хтось має продовжувати.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».